Всем привет, с вами Мелкий Торгаш. Сегодня мы будем делать обзор на вот таку вот файну накидку Dickies. Огляд буде не особливо то й великим, оскільки ми зараз пройдемося по яким приколюхам тут є. Ціну скажу в кінці відео. Полетіли. Верхня бірка у нас тут Dickies Large, це дитячий ларг, 12-13 років. Далі. Отака от нашивка Dickies. Гравіювання на гудзиках присутніше тут, що по усій довжині. Другий карман також є. Розцвітка у нас тут така бордово-чорні такі квадратики. На дотик тканина дуже приємна, така, знаєте. Легка, яка не особливо то й пече в тіло. Що у нас по біркам нижнім? 100% шерсть, зроблена в Індії. Дотримано всіх правил виробництва. Також тут є два гудзика, один менший, другий більший, на них гравіювання також присутнє. А ціна такої файної накидки 200 гривень.